Отримали дитячий товар. Зараз будемо сортувати в мішки. Можемо сортувати вже ваші замовлення сьогодні відправляти. Дивіться, покажу, що буде. Це Джош Primark вже з такими от теплішими кофтинками. Хто хоче, можна ще без кофтинок. Ось така от в'язка. Вони йдуть в різних розмірах. Тут на мішечках вказано два, три, три, чотири, п'ять, шість, хлопчик, дівчинка. Це мішечок суто таких кофточок. Далі от такі от ще є. Дуже класні, яскраві. І Джордж дитячий, просто вибачаюсь, бо ще розбирати і розбирати товар, дуже його багато, тому хочу, хто хотів, просто хто чекав, багато хто чекав. Дуже-дуже вже хочеться, щоб це класний товарчик швидше відправився до вас. Тому пишіть нам сьогодні, кому встигнемо. Сьогодні, завтра ще є відправочки, тому і відправимо. Кому більше, можна великий опт замовляти, можна трішечки замовляти від п'яти кілограм. Надзвичайно яскравий, по якості, дуже класний. Бебіка тут не є сильно, тут дуже класні розміри. Вітровочка от така, зроблю вам відео. Платічко, це старший вік, дев'ять-десять, напевно. Така от кофтиночка. Футболочки на хлопчика дуже класні, є й наборчики попадаються. Все таке мультяшне, яскраве, кольорове. І шортики, і піжамки, і футболочки. Також попадається і взуття. Може бути пару пар, там різне, теж яскраве. Класно, в упаковочках може бути як і футболочка, так і регланчики попадають в упаковочку. Така от радуга, яка яскрава. Це набір, бачите, таких регланчиків з рукавчиком, також джинси. Дуже якісні, класні джинси. Ось такі набори попадаються. Це піжамки, напевно. Спортивні штанішки вже утеплені попадають. Так само утеплені кофтинки з флісом всерединці. На замочку кофтинки всерединці з флісом. Це регланчик. Кофтинка теж оця з флісиком на старшого хлопчика. Купальники, лосінки. Це сукня дитяча.
Дуже-дуже класний товар. Маєчки. От платічко таке от паєтки. Це щось новорічне. Одна річ попала.